Всім доброго дня! Підемо зі мною в садок, глянемо, що наробив цей сильний вітер, який в нас був. Персики чиплять, всі на місці, крепкі, а от сливки, дивіться, всі опали. І нектариночка моя ще на місці. Наші хороші, такі смачненькі, дивіться, які гарненькі, червонобокі. Так, зараз позбираємо всі сливки, які облетіли. І прийдеться, мабуть, варити з них варення. Ці сливи смачні, вони солодкі, якраз на варення вони підходять. А от з венгерок, ще вони є на дереві, зроблю певне соус сацебелі. І ще така краса, дивіться, жовті сливки. Ну, вони ще тверденькі. Гарно перемию в кількох водах, пообтираю, вони лежали на землі трішки. Кілька раз поміняю воду. До речі, варення зі слив позитивно впливає на роботу кишково-шлункового тракту. Воно чудово засвоюється організмом і тому користь від нього максимальна. І буду розрізати на половинки. І ще я обрізаю тут біля плодоніжки, бо... А знаєте, що в цьому варенні ще зберігається і калій, який відомий своєю сечогінною дією, виводить з організму зайву воду та сіль. Тому користь його очевидна тим, в кого є проблеми з нирками. А ще сливове варення багате на фосфор, магній, залізо, які позитивно впливають на обмінні процеси в організмі, допомагають тим, хто страждає на анемію та зниження пам'яті. Тут у мене вийшло 3 кг 700 г сливок. Я зразу ставлю на газ, вливаю четверту частину склянки водички і даю половину цукру. Поки що 1 кг. Ці сливки в мене солодкі, так що я буду давати на 1 кг сливок десь приблизно 700 г цукру. Довожу до кипіння і кип'ячу 15 хвилин. І все, тоді ставлю остигати на 6-8 годин або на ніч. Зранку знову довожу до кипіння, висипаю решту цукру 1,5 кг і знову проварюю 15 хвилин. І знову охолоджую 6-8 годин. Третій раз, ось воно вже, дивіться, погустіло, знову довожу до кипіння і проварюю 15 хвилин. На цей раз вже не охолоджую, а гаряче варення розливаю в стерилізовані баночки.
Обов'язково притрушую зверху цукром, для того, щоб не з'являлася потім пліснява, і накриваю стерилізованими кришечками. З цієї порції в мене мало би вийти 4 півлітрові баночки. Але ж самі розумієте, яке воно смачне, і в серединці варки ми його трошки з'їли. З варенням банки я не перевертаю. Ось таке в мене вийшло варенячко. Гарненьке, густеньке і дуже-дуже смачненьке. Якби не ті сливки, які ще залишилися на дереві, то навряд би чи ці баночки дійшли б до місця зберігання. Дуже воно таке вже й смачне і запашне. Смакуйте і ви на здоров'ячко. До побачення!